Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі Телеграф Єй. Мене звати Даріна Глущенко. Ну що, на календарі п'ятниця, шосте лютого, ми завершуємо наш інформаційний тиждень, але перед цим у нас є кілька важливих справ, ну, зокрема, обговорити, звісно, що найактуальніше, найважливіше і найцікавіше, сподіваюся, що відбувається в Україні та світі. Іван Ступак сьогодні є моїм гостем, військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, мої вітання, рада вас бачити на Телеграфі.
Вітаю, радий бачити і радий, що знову запросили.
Так, ну що, я хочу розпочати заяви від Зеленського, що, який сказав про те, що Україна буде заохочувати восьмитисячну армію високими зарплатами. Що каже президент України? Що наша держава готує так званий план Б на випадок нового, нового нападу Росії, якщо гарантії безпеки не спрацюють. Зеленський каже, що це буде велика армія, масштабна реформа рекрутингу і Т Ц К, інвестиції в навчання командирів і сержантів, ну і, звісно, що цифровізація самого війська. Пане Іване, як ви вважаєте, чи потрібно спочатку, знаєте, сподіватися саме на гарантії безпеки, а потім робити ось цей план Б, потім думати про восьмитисячну армію, чи все-таки ось українська армія навіть вісімсот тисяч, хоча багато експертів говорили там свої різні думки стосовно того, стосовно кількості, стосовно цих умов, як так, ми це все пам'ятаємо, це доволі непогана кількість військ і це велика кількість.
Угу.
Чи можливо все-таки українську армію треба ставити як план Б і спочатку саме на цьому робити акцент, сподіватися на себе, на власні збройні сили, а от гарантії безпеки – це вже нехай буде планом Б, чи В, чи Г і так далі.
Дивіться, коли сідаємо в автівку, спочатку розраховуємо на себе, беремо пасок безпеки, пристібаємося, а іконка у вигляді гарантії хай лежить отам десь в бардачку, ну, ну раптом спрацює.
Ось, і я про це.
Але от брати іконку, вішати на себе, їхати не пристебнутим, ну це повна маячня. Тому абсолютно правильна логічність, логічна послідовність дій. Сіли, пристібнулися, не перевищуємо швидкість, а іконка лежить десь там в бардачку або цьому козирку. Все. От іконка – це гарантії безпеки.
Угу.
Я в них не вірю, ми багато разів з вами говорили, бо ну, вони настільки написані, як не знаю, ну навіть не на папері. Це як, знаєте, в тумані писати там, щось, там, літери якісь виводити, ну, які по факту працювати не будуть. Бо чудово знаємо, що будь-які гарантії, вони не мають таку Особливість не виконуватися, бо змінюється час, змінюються уряди, змінюються президенти, змінюється влада.
Так.
От класичний такий приклад. Ну, не класичний, а життєвий, який може бути. Зараз, наприклад, є декілька великих європейських країн, які займають максимально проукраїнську позицію. Великобританія, Німеччина, Франція. Але є великий ризик, що на горизонті, там, умовно, в декілька років туди до влади прийдуть антиукраїнські сили. Німеччина – це ей еф ді, альтернатива для Німеччини.
Так. Мгм.
Максимально антиукраїнська, навіть виступають за те, щоб змусити Україну повернути сімдесят мільярдів євро, які були передані Україні.
Мгм.
Тому, ну, повинні розуміти, що дружній режим може стати ворожим. І навпаки, от навесні очікуються вибори в Угорщині. Є така вірогідність, там вона така суттєва, що Віктор Орбан вилетить в трубу, а на його місце прийде людина з, принаймні, більшою проукраїнською позицією. Ну, подивимося ще. Тому десь можливість не закрилася, десь відкрилася. Так само з цими гарантіями. Хто прогарантував режим, уряд, ну, режим загалом маю на увазі, змінився, все, гарантії не виконуються. Тому абсолютно правильно ставити армію на перше місце. Ми розраховуємо на себе, ми розраховуємо на свій ве пе ка. Ми з вами багато разів говорили, що використовуючи досвід наших метробудівців, копати велику кількість тунелів під цій території України, копати місця зберігання, виробництва на глибині, от як метро Арсенальне в місті Києві, сто метрів. Та чхати вона хотіла, та метро Арсенальна, що там прилітає зверху? Циркон, Іскандер, та хоч двадцять Іскандерів, та хоч двадцять Орешників, воно справи не зіграє. Так, стружка буде сипатися, штукатурка, <clears throat> але жодної шкоди точно не буде. От такі об'єкти Україна, Україна повинна будувати. Звісно, про армію, цифровізація – це дійсно серйозний, ретельний процес, але він повинен бути зроблений як? Це не просто брати і там щось, о, тут ми змінили, тут змінили. Це з нуля, закінчується війна, ми перегортаємо цей лист, ми аналізуємо все, що було, звісно, про і показуємо суспільству, де були наші суперкласні моменти в цій війні, де ми змогли зробити класно, використовуємо цей приклад. Обов'язково розказуємо, де у нас були факапи, де от було неправильно, неправильно оцінили. Чому неправильно оцінили? Це була політична складова, там хлопці, хлопці, ану бігом в Кринки, ану бігом в, цей, господі, в Курськ, чи це просто неправильна розвідка щось там оцінила, і от воно прийшло до того, що прийшло. Звісно, розказати про втрати, а потім вже ще раз перегортаємо цей аркуш і починаємо все писати з нуля. Це як, давайте методом аналогії. А у вас є, наприклад, будинок, а ви починаєте тут башту добудувати, тут ще поставити гараж, а тут якось з'єднати, незрозуміло, комунікації не працюють. Це треба будувати з чистого аркушу, це знову з нуля. Да? От проект, архітектура, як воно буде виглядати, і от це для України так само важливо.
Питання про вісімсот тисяч. Як на мене, це овер велика цифра. Ми її банально не потягнемо. Нашого бюджету банально не вистачить на забезпечення такої кількості Збройних сил України. Зробити армію на кшталт часів пізнього Радянського Союзу, ранньої незалежності, коли військові були у війську, але платили мізер, вони відчували себе бомжами і нікому не потрібними, але армію тримали величезну. Ну, це абсолютно не для нас. Тому зменшувати, я не знаю, на яку цифру зменшувати, але зменшувати до такого рівня, який ми можемо самі собі забезпечити. Для порівняння, німецька армія сто вісімдесят тисяч зараз, буде трішки пізніше двісті тисяч. Польська так само двісті, турецька триста п'ятдесят п'ять тисяч. Тобто, скільки ми потягнемо, стільки треба і тримати, щоб зарплата була на гарному рівні, щоб військовослужбовець постійно там не був голодним і не огляд-, не споглядався там на сторону, де ще підзаробити, там потаксувати, або щось порозвантажувати, або, не дай Боже, продати гранати, гранатомет, кулемет, автомат кудись там наліво, щоб цього не було. Єдиний варіант, за якого ми можемо потягнути армію велику, це якщо ми будемо гарантами безпеки для європейців. Якщо поставимо питання наступним чином. Європейці, якщо ви не хочете, щоб ваше суспільство калашматилося, ви можете дати найдешевше, що у вас є. Гроші. Це найпростіше. Гроші, допомогти нам тримати нашу армію на наступні п'ять років в кількості вісімсот тисяч людей, а далі подивимося, але з розрахунку, щоб середня зарплата була як в європейських країнах. Рядовий – це тисяча сто євро, оф-, там, здається, сержант тисяча триста, офіцер тисяча шістсот і так далі. Ну, коротше, от в такому приблизно к-, ключі. І тоді, тоді дійсно можна хоч вісімсот, хоч дев'ятсот, в залежності від того, як нам будуть фінансувати європейці.
Пане Іване, ми з вами скільки разів обговорювали, зокрема, про гарантії безпеки говорили, купа є пліток щодо цього. Постійно ми обговорюємо з вами тему і перемовин, і підписання мирної угоди, і план США, і план Трампа, і постійно це гарантії безпеки, гарантії безпеки, гарантії безпеки. Але по факту, ну ви мене, можливо, зараз виправите, що саме нам пропонують європейці чи Штати, незрозуміло. І на що там опиратися, наприклад, теж незрозуміло.
Ну, дивіться, тут вони нічого не пропонують. Це ми вимагаємо у них. Я не розумію, навіщо це робиться. І українська влада,
Так, я ж це маю на увазі.
вони постійно наполягають, гарантії безпеки, але вони не можуть нічого дати. Щось, ну, спочатку було щось схоже на п'яту статтю НАТО. Господи, ну сама п'ята стаття, вона не працює, а ми просимо е, підробку. Да? От є оригінальний Луї Вітон, а є от Луї Бідон. Ну, от, от це ми таке просимо. Як воно буде носитися, чи буде воно ефективним, ніхто не знає взагалі. І тому що я б такий би, щоб більше на цьому не наполягати. Мені здається, це деструктивно і воно працює проти нас.
Мгм. Ще одну важливу тему хочу з вами поговорити, яка, звісно, що не може не тішити. Стосовно блокування Starlink для росіян, ну, якщо вже ми там про війну з вами говоримо, так, от ви є військовим експертом, Генштаб Збройних сил дійсно підтверджує, що у росіян є серйозні проблеми на фронті після тотального блокування Starlink. Збройні сили, Міноборони, Генштаб підтверджує, що дійсно Starlink перестали працювати. Я нагадаю, що це сталося після введення правил щодо реєстрації таких терміналів в Україні. Пане Іване, які це дійсно от реальні наслідки може мати для російських військових, для російського війська? Ну і чи можемо ми бачити якісь суттєві зміни або зрушення на фронті у зв'язку з блокуванням Starlink для росіян?
Ну, давайте так, заблокували його всім. Заблокували його всім в Україні. Просто підійшли до принципу, по принципу такому. Всі Starlink, які є на території України в кордонах дев'яносто першого року, одномоментно припинили свою роботу. Все, вони були о, о, заморожені, а у всіх користувачів виліз напис «Restricted», тобто обмежений, треба вчинити певні дії. Це відбулося позавчора ввечері, і, ну, мають на увазі цивільні користувачі. Військові вони ще раніше побачили ці повідомлення і там зробили це все централізовано. Хто встиг, хто, хто не встиг, зараз робить це все. Логіка яка? Всі ці термінали, вони вважаються незаконними, і для того, щоб він знову запрацював, треба, щоб людина звернулася до там ЦНАПу і подала всі свої документи, показала, що він є добропорядним користувачем, що цей Starlink саме його. Поки, ну, там, люди будуть працювати, легалізовувати свої Starlink, вони раз на добу оновлюються в переліку і вмикаються знову в роботу. Всі, хто не прийдуть з документом, вони не будуть активовані. Тобто логіка така. Росіяни вже побачили всі ці переваги, і вчора такий красномовний е- допис, там, два майора, щось на кшталт, там, Маск, ти там ВСУшна шлюха, в такому сенсі. Тобто це було дійсно смішно.
Я бачила, я бачила. Мгм.
Да, це означає, що дійсно воно працює, це означає, що дійсно було їм боляче. Весь день вони вчора на цю тему скиглили, але сьогодні зранку вже почалися такі повідомлення, що, по-перше, вони тягнуть рації, вони будуть використовувати рації для координації своїх наступальних дій. Це означає, що для наших розвідників на лінії розмежування відкривається більше можливостей перехоплювати їхні повідомлення, тобто будуть в режимі онлайн чути, там, куди біжить Сірий, куди біжить, там, не знаю, араб, і одразу можна там буде вживати заходів на упередження.
Мгм.
Вони починають в аварійному режимі десь витягувати якісь альтернативи Starlink, щось там своє, там, але його мало, воно ненадійне і воно не працює. Але, як на мене, найтаке поки що неприємніше, це те, що вони планують шукати українські документи. Принаймні, от сьогодні я бачив зранку дописи, що нам потрібні українські полонені, каже, тушка нам не потрібна, нам потрібні його документи.
Мгм.
Будемо на нього реєструвати. Яким чином вони це будуть робити, не знаю, але на Україні, ну, на українському керівництві, ну, керівництві Міноборони, ця історія не обмежується, що ми заблокували все і далі питання закрито. Ні. Треба контролювати, які комплекси активовані саме на лінії розмежування по той бік. Якщо з'являється якийсь новий комплекс, який з чим був активований, наприклад, на території України, потім перевезли туди, то і це, до речі, робота зараз буде для українських спецслужб, щоб комплекси, які активовані, раптом не з'явилися на лінії розмежування, їх треба буде, а, вимикати, а людину, яка передала або на себе зареєструвала, притягувати до відповідальності, звісно, за наявності в його діях складу злочину, якщо він це зробив умисно на прохання. Якщо він там потім продав, то це буде вже окрема історія, там будуть розбиратися, кому продав, але хоча б можна прослідкувати цей зв'язок.
Ну і, звісно, тема перемовин. Знаємо, що в Абу-Дабі відбувалися, відбувався черговий раунд перемовин між Штатами, Росією та Україною. Умєров вийшов з заявою про те, що ми, Америка та Кремль обговорювали в Абу-Дабі методи введення і моніторингу припинення вогню. Цитую Умєрова, секретаря ер ен бе о, протягом двох днів делегації провели широке обговорення решти невирішених питань, зокрема методів упровадження перемир'я та моніторингу припинення воєнних дій. Як ви вважаєте, пане Іване, ось такі розмови, це таки собі може бути натяком, що в найближчій перспективі буде оголошено перемир'я або ж, вірніше, ну, спочатку припинення, всеосяжне припинення вогню? Як ви вважаєте?
На жаль, ні. Ну, я думаю, що на, на найближчому горизонті місяця півтора точно про це мова не йдеться. Ми з вами раніше говорили.
Угу. Угу.
Поки не завершиться зимовий період, холодні холода, росіяни ні на що не підуть. Жодних вказівок на те, що Російська Федерація хоче, планує, виношує наміри якось там зменшувати на зменшувати епічність цієї війни, от, ну, на накал цієї війни немає взагалі. Вони всі міркують в категорії, що ми до побєдного кінця і в такому от сенсі. Тому поки що навіть якихось непрямих натяків на це немає. Так, російська делегація їздить до Майамі, Кирил Дмитрієв. Так, вони зустрічаються десь в кабінетах у Путіна, десь, ну, мається на увазі, які представники Уіткофф і Кушнер, десь в Абу-Дабі, але поки що це ні до чого не призвело. Це призвело виключно, виключно до обміну полоненими. Ми говорили з вами про це раніше. Їх обміняли, дійсно дуже добре, що повернулися наші воїни, які деякі з них навіть були в полоні з, з першого дня повномасштабного вторгнення, з Чорнобильської АЕС, їх там забирали нацгвардійці, з Маріуполя захисники, тобто, ну, багато людей. Добре, що вони повернулися, але про мир, про мир поки що, на жаль, мова не йдеться.
Ну і про припинення вогню, я так розумію, що також не йдеться. Це все поки що лишається на, на етапі обговорень, як і було до цього раніше.
Так, так, обговорення і без конкретних кроків, без конкретних результатів.
Угу. Е, А які тоді мають бути маркери, чи, ну, нехай будуть маркери того, що е, від обговорення делегації переходять до е, там, умовно, першого кроку виконання е, цих домовленостей?
Давай так, як на мене, маркер – це делегація. Це делегація від Російської Федерації.
Угу.
Якщо на наступну зустріч приїдуть люди, хтось з помічників Путіна, найближчих помічників Путіна, там той же сам Ушаков або навіть Патрушев, наприклад, а раз, якщо приїдуть топи російської дипломатії, Лавров і знову Ушаков, о, це буде говорити про те, що, ну, або навіть заступник міністра іноземних справ, це буде говорити про те, що дійсно щось вже процес якийсь пішов.
Угу.
Якщо, якщо почнуться розмови про окей, давайте поступово скорочувати удари вглиб території один одного, там, з використанням безпілотної авіації, наприклад. Не використовувати дрони, які летять далі, ніж тисяча п'ятсот кілометрів, окей. Потім не використовувати дрони, які летять далі тисяч кілометрів. Ну, логіка така, поступово вниз, вниз, вниз. Або щось на кшталт такого енергетичного перемир'я, не атакувати енергооб'єкти один одного. І чіткий перелік, яких саме об'єктів. Атомна генерація, теплова генерація, електрична генерація, гідрогенерація, розподільчі подстанції, там сімсот п'ятдесят, п'ятсот, ну, спеціалісти знають. Це все узгоджується, це все підписується. Це означає, що поступово ця ось пік цієї війни, він поступово починає злізати вниз. Поки що у росіян плани на двадцять шостий рік воювати, перегруповуватися, Костянтинівка, Краматорськ, Славянськ, тобто вони ось тут, вони всіми думками там.
Угу.
Тому про якийсь там мир або, або деескалацію мова поки що не йдеться, принаймні від росіян.
Угу. Дякую вам, пане Іване, за цю розмову.
Дякую.
Дякую, що приділили нам час. Друзі, обов'язково підписуйтесь на Телеграф, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, долучатися до лав Збройних сил. Звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося вже наступного тижня.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.